Не дивлячись на війну, навпаки, якраз через війну нам ще важливіше забезпечити збільшення видобутку там, де це можливо, там, де не тривають активні бойові дії, і забезпечити надійність роботи всієї системи.
Ця станція нам дозволяє видобувати більше газу у більш стабільний спосіб і витрачати менше палива, тобто робити це у більш ефективний спосіб також.
Кожен рік готуємося до опалювального сезону. Цей рік є особливий. Ми дотримуємося всі графіків, щоб забезпечити наші всі об'єкти соціальної інфраструктури, всі об'єкти критичної інфраструктури газом.
Це гарний приклад того, як взагалі система нафтогазова має працювати навіть у дуже складних умовах.